Доєднався уже до нас Вадим Поздняков, він голова громадської організації «Декомунізація України». Пане Вадиме, чи ви нас чуєте? Бачимо вас.
Чую, чую.
Добрий вечір, слава Україні.
Добрий вечір.
Дякуємо, що доєдналися. Не знаю, чи ви встигли послухати, як пояснюють у Червоноградській міській владі, чому так трапилося, що частина людей не розуміє доцільності взагалі перейменування, частина не голосувала проти цієї назви, тому що не хоче повернення назви Кристинопіль. І, власне, загалом проголосували менше 3000 людей, враховуючи те, що мешкає у місті 65 тисяч, а в громаді іще більше, майже 90. Чи можна взагалі таке голосування вважати репрезентативним і чи допускаються такі варіанти, що фактично відбувається перейменування без перейменування? Червоноград ми міняємо на Червоноград.
Так не вийде, тобто Червоноград не стане Червоноградом, як би там хто не хотів. Тобто, якщо до 27 січня назву не оберуть на території громади, то її оберуть замість них. Якось так. Така сама ситуація зараз, до речі, в Краснограді Харківської області, які якийсь період часу навіть неофіційно називали Червоноградом на честь нагородження ордена Трудового Червоного прапора. Тобто Красноград на Харківщині і Червоноград на Львівщині зараз ідентичні історії показують. Тобто вони так само проголосували, навіть проголосували на сесії, що Красноград залишиться Красноградом, і проголосували на сайті так само. Хоча це все є великою маніпуляцією, і не можна було стару назву виносити на громадське обговорення. Тобто мали бути тільки нові назви.
А ці взагалі назви, їх потрібно якось обґрунтовувати, пропозицію перейменувати так чи інакше, її потрібно пояснювати. І чи це якоюсь є підставою для того, аби її приймали або не приймали вже коли це узгоджуватимуть в парламенті, наприклад?
Ну, якщо вони виносили на голосування Красноград і Червоноград, історично обґрунтували, що нібито ця назва не має нічого спільного із радянською спадщиною, умовно.
Ну, або будь-яка інша.
Так не проголосують ні за які червоні. Тобто буде Інститут національної пам'яті подасть свої пропозиції на Верховну Раду, і Верховна Рада вже на комітеті будуть вирішувати, чи будуть підтримувати цю нову назву, чи будуть якусь думати щодо якоїсь іншої. І хотілося б наголосити, що все ж таки процес вибору нової назви або повернення історичної дуже важливий. Дуже важливо підійти до нього з розумом, виважено. Тобто зараз Червоноград буквально просто банально втратив час. Замість того, щоб зрозуміти, що все, не буде Червонограда, давайте виберемо нормальну назву для нашого міста. Все.
Час втрачається, і доведеться зараз фахівцям, історикам все ж таки підбирати якусь назву, яка, можливо, навіть не сподобається мешканцям Червонограду. І загалом, все ж таки, цим питанням має займатися фахівці, тобто краєзнавці, історики.
Угу.
Вони мають підібрати кілька варіантів, мають дати обґрунтування.
Ну так. В такому випадку принцип подобається, не подобається, він не дуже підходить, і це дійсно має бути ґрунтовний підхід. А чи були вже такі випадки, коли довелося вмикати механізм перейменування без, власне, ось цих громадських слухань, які деколи заводять в глухий кут, і на що тоді орієнтуватися в доборі назви нової для населеного пункту? Можливо, вже з вашого досвіду є такі історії.
Ну, була ж імплементація закону про декомунізацію ще в 16-му році. І теж дуже багато міст, які думали, що можна проскочити. Комсомольськ, який хотіли назвати Комсомольськом на честь якихось там там абревіатура була на честь справжніх козаків, молодців, щось таке. На кожну літеру було своє пояснення.
Угу.
Але <laughs> його перейменували в Горішні Плавні, що не сподобалось місцевим мешканцям, але вже звиклося. Це теж одна з історичних.
Ну, я вважаю, це прекрасна назва українська, Горішні Плавні, милозвучна.
Так, але вони могли обирати будь-яку. Там у них було просто на місці, де було місто Комсомольськ тоді, було дуже багато різних сіл, вони могли вибрати ледь не з десяток варіантів. Але місто вчепилося, що ось ми будемо Комсомольськом, ну, не стало Комсомольськом. І дуже багато таких було історій. Ось як, наприклад, було якесь село на Херсонщині Червона Українка. І червона вона, вони пояснювали, тому що вона красива, гарна, а не тому, що вона комуністична. Але врешті-решт село стало просто українкою.
Угу.
Дуже багато було подібних історій. І врешті-решт все закінчилось тим, що ці міста, села були перейменовані. І ще один момент. Дуже часто всі прекрасно розуміли, що місто чи село буде перейменовано, просто голови не хочуть брати політичну відповідальність. Сказати, що це не ми перейменували, це перейменував Київ.
Громада. <laughs> Або громада вибрала таку назву.
Це Київ. Це не ми, це Київ. Дуже часто.
Угу.
І дуже, дуже багато навіть нам голів казали, що ось нам треба звернення від вас там щодо знесення якогось пам'ятника, щоб ми сказали, ось нас змусили, щось прийшло звернення, і вони потихеньку, по-тихому самі зняли. Тобто вони і не проти іноді, але треба якось спихнути на когось цю вину, що ось пам'ятник знесли, тому що там нам сказали з Києва. От нам перейменували не ми, а Київ. Ну, от така от ситуація. На жаль, дуже часто голови розуміють.
Пане Вадиме, а як щодо перекладів? Наприклад, є Первомайськ, і він стає Першотравенськом. Тоді фактично де юре і де факто закон виконується чи лише формально?
Не виконується, бо назви на честь 1 травня будуть підпадати під дію закону про деколонізацію.
Ні.
Тому можна <laughs> 100 разів перейменувати Первомайськ Першотравенськ, але не вийде. Тобто там Це чітко підпадає під дію визначено під оцей новий закон про деколонізацію, який вже 3,5 місяці як вступив в силу, тому не вийде.
Ну, до речі, ми от спілкувалися з експертом із місцевого самоврядування, так і говорили про власне межі, де самоврядування має вплив на перейменування певних об'єктів чи не має. Ну і також про пам'ятники, про які ви згадали, так, ну вони завжди хочуть знайти можливість зняти відповідальність, так розумію, так, тому що розуміють, що в певних моментах громада підтримувати їх не буде у чомусь. Ну от, наприклад, зустрів матеріал, що в Одесі комісія, яка працювала про знесення і перенесення пам'ятників, вирішила, що, наприклад, пам'ятник Пушкіну і пам'ятник Воронцову треба залишити, бо, виявляється, на їхню думку, вони становлять виняткову художню цінність. Цитую їхній висновок. А таке можливо взагалі?
Я зараз скажу, що це спроба зберегти ці пам'ятники від міської ради, бо Кабінет міністрів ще 2 місяці тому, ой, перепрошую, Мінкульт подав 2 місяці тому на Кабінет міністрів прохання вивести ці пам'ятки з реєстру.
Угу.
Ці от пам'ятки Пушкіну і Воронцову. Тобто де юре, коли Кабмін ухвалить рішення, а ці пам'ятники навіть не будуть мати жодного захисного статусу. Тобто це взагалі буде, по суті, ну, груда каміння на постаменті. Офіційно воно не буде мати жодного захисного статусу, і держава не буде охороняти ці пам'ятники. Тобто, <laughs> яким чином тоді ці пам'ятники мають таке культурне надбання, це буде питання до Одеської міської ради. І я розумію, що вони це зараз роблять, аби попіаритися, що ось дивіться, ми захищаємо Пушкіна і Воронцова, а рішення про демонтаж цих пам'ятників ухвалить Одеська обласна адміністрація в кінці, ну, вірніше, влітку наступного року, і скаже, це не ми, це обласна адміністрація. Тобто, ну, це для того і робиться.
Пане Вадиме, маємо буквально навіть менше хвилинки часу, але хотілося б так підсумувати цей кейс, як загалом зараз триває декомунізація, деколонізація в Україні і яку оцінку можна поставити або яким відсотком охарактеризувати, наскільки ми позбулися вже радянських і російських маркерів і де найбільший опір, але дуже проситиму вас лаконічно.
Це дуже складно буде, тому що в усіх регіонах по-різному. От Львівщина, наприклад, зараз все вже перше місце і за кількістю вулиць, які лишилось перейменувати, там їх до десятка, і за кількістю пам'ятників. Тобто Львівська область зараз на першому місці, вона відірвалася від усіх. Якщо брати пам'ятники, то дуже непогано себе проявила Закарпатська область. Якщо брати вулиці, то прекрасно себе проявила так само і Закарпатська, Хмельницька область, де перейменували 2000 вулиць, десь Одеська 1500 вулиць, на диво. Області Волині, там Волинська, Рівненська, де перейменовано десь майже 90% вулиць. Тобто всюди все по-різному. Ось Хмельницька область майже всі вулиці перейменувала, а на Вінниччині не перейменовано відсотків 15 від необхідного. От просто дві області Поділля. І давати якусь оцінку зараз важко, тому що всюди все по-різному. Тобто Львівщина, так, вона зараз лідер за всіма показниками, дуже непогано себе там проявила більшість західних регіонів, але все одно є проблеми. Якщо Є регіони, де добре перейменовані вулиці, а погано знесені пам'ятники, і навпаки. Тобто тут уже зараз чіткої оцінки не поставиш, і будемо працювати над тим, аби все ж таки до кінця року цього всього, ну, до кінця закону цього.
Угу. Є ще над чим працювати, і важливо те, що ми от сьогодні дійшли до такої думки, важливо пояснювати, чому це необхідно, щоб в людей виникало менше питань і менше вагань, і вони розуміли доцільність. Дякуємо вам за цю змістовну і важливу насправді розмову. З нами був Вадим Поздняков, голова громадської організації «Декомунізація України».